Доброго дня! Мене звати Микола Сліпченко, і ми продовжуємо серію наших відео про особливості роботи з імплантатами компанії osstem. Нас часто запитують, а чи потрібно придбавати додатково заглушку? Відповідь – ні, тому що заглушка або гвинт-заглушка у вас є в кожній поставці, в кожному імплантаті, і в сухих, і в мокрих. Вона знаходиться ось тут, там, де закривається колбочка, яка утримує імплантат на своєму місці. В стандарті ви отримуєте низьку заглушку з висотою нуль цілих чотири десятих міліметра. Якщо є така клінічна необхідність використати довгу заглушку, ви можете її придбати окремо. Додатково у нас доступні заглушки з висотою один і чотири міліметри, а також два міліметри, які використовуються при певних методиках направленої кісткової регенерації. Коли ми почали говорити про заглушки, я хотів би звернути вашу увагу ще на один інструмент, який є дуже комфортний, дуже зручний і має безпосередній зв'язок з заглушками. Це так званий Bone Profiler. Його ще називають сверлом для виготов-, для вирівнювання кісткового гребеня. Коли, у яких випадках і як він, даний інструмент, використовується? Коли ви використовуєте двохетапну методику встановлення імплантату, себто класично поставили імплантат, встановили заглушку, зашились і відправили пацієнта гоїтися, з огляду на два моменти: надзвичайну чистоту поверхні імплантатів компанії osstem, а також субкрестальне їхнє позиціонування, ви побачите, що заглушки позаростають. Так, їх легко ідентифікувати. Заглушки, до речі, якщо ви втратили медичну документацію або працюєте з пацієнтом від іншого лікаря, дозволять вам легко ідентифікувати, який імплантат встановлений. В тому випадку, якщо це є імплантат діаметром три нуль, ви отримуєте заглушку синього кольору. При три і п'ять заглушка буде мати фіолетовий колір. У імплантатах з платформою Regular використовуються заглушки зеленого кольору. Це просто і легко. В тому випадку, якщо є глибоко занурений імплантат на міліметр, а то й більше, вам потрібно відпрофілювати кістку навколо імплантату. З допомогою інструменту Bone Profiler ви це зробите швидко, комфортно і якісно, і нівелюєте ризик того, що при встановленні супраконструкції чи формувача десни він впреться в кістку і не дозволить вам надійно і правильно його зафіксувати. Для того, щоб проконтролювати надійність фіксації супраструктури, використовуйте рентген-контроль, і він вам продемонструє надійність і глибину посадки того чи іншого елементу з ортопедичної лінійки, з ортопедичного набору. Bone Profiler – це є сам інструмент з торцевою ріжучою гранню і з двома направляючими подовжувачами, які надійно фіксуються в шахті імплантату і слугують направляючим елементом, направляючим стрижнем для фіксації Bone Profiler. Коли ви використовуєте Bone Profiler, у вас не буде жодних проблем з підготовкою до ортопедичного етапу, і це зручно і комфортно і продумано, як і все в osstem.